Тож яка різниця між терпінням і терпеливістю? Терпіння – це здатність витримувати біль, несправедливість, випробування без нарікань. Біблія говорить про терпіння як про необхідну чесноту для християнина. Наприклад, у 21 розділі Євангелія від Луки йдеться: «Терпеливістю вашою спасайте душі ваші». А стосовно біблійних постатей можемо згадати праведного Іова, який є дивовижним прикладом терплячої людини. А терпеливість – це якість людини, її вміння бути витриманою, лагідною і довготерпеливою у будь-яких ситуаціях. У 5 розділі послання до Галатів ідеться: «А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння». А стосовно біблійних прикладів, найкращим прикладом є сам Господь, який виявляє терпеливість до людини, чекаючи її навернення, як у притчі про блудного сина. Отже, терпіння – це конкретна витримка у випробуваннях, а терпеливість – це постійна властивість характеру, яка дозволяє людині бути лагідною і витриманою завжди. І обидві чесноти є необхідними для нашого духовного зростання. Якщо було корисно, залишайте коментар.